Вітаю вас на зустрічах. Радий бачити вас всіх і тут, і там. От. Добре, що, знаєте, на тему Біблії можна дуже багато говорити, дуже багато роздумувати. І, напевно, що нашого життя, знаєте, короткого не хватить, щоб на всі теми Біблії обговорити. Теми в Біблії такі глибокі і одночасно, знаєте, такі е, прості, вони напис- написані, ну, для, для всіх. Е, вони написані для того, щоб спаслись е, всі. Е, але тільки ті, хто е, захоче прийняти. Бо є час і знамена, які зупинять то слово, і спасіння, знаєте, закінчиться, закриється. Оп, тридцята. Довго не думайте, не вагайтеся, і приймайте Царство Небесне всередину себе і живіть тим. Яке сьогодні слово зранку було в вайбер-групі, взагалі слово на сьогодні, яке було? Що треба мити ноги своїм братам і сестрам. От. <clears throat> А я думаю, до чого це слово, знаєте, на сьогодні? От. Дивіться, є е, слово, та є Церква Христова. От. То якби ще зараз маркер я мав би, я би зараз намалював тоді <clears throat> ще, знаєте, церкву не тільки Христову, от, а ще й церкву блудницю. От. То дивіться, церква <clears throat> Христова та братам і сестрам ми маємо мити ноги. А ось я намалюю зараз церкву блудницю. О. І відповідно, ну, вона виглядає так не дуже. О. Ну, але... Так. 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 От, відповідно, <clears throat> церква блудниця. Тут є, ну, шапка. Шапка, та. <clears throat> Ну, відповідно, ноги, та? Ноги. <clears throat> Е, це, е, ну, це кісточки. От. Це кісточки, ребра, та. Ну, відповідно, чим я буду сьогодні займатися? Я буду <clears throat> промивати не ноги, а кісточки. Знаєте, якщо б я хотів е, там, е, пустити пил в очі, знаєте, лапшу на уші навішати, от, то я би вас е, нагодував якимись тобі обіцянками. Ну, наприклад, е, робіть то і спасетесь. От, поступайте так і будете мати то. Покладіть скриню і отримаєте вдвічі більше, там, давайте десятину і будете, е, отримаєте втричі більше. Відповідно, такі <clears throat> обіцянки дають е, в деномінаційних церквах. От. І <clears throat> єдине, що вони не можуть дати це гарантію, та, на те, що вони е, обіцяють. От. І вони виконати. Тобто це обіцянки, ну, без гарантії. От. Чому придумали гарантію? Гарантію придумали для того, щоб Е, виробники, та, які, наприклад, роблять якийсь виріб, да, якийсь продають продукт, для того, щоб е, перед споживачем мати якусь відповідну відповідальність <clears throat> за якість продукту. От. В деномінаціях, як на виробництві, теж є продукт. Тобто, ну, але він духовний продукт, скажімо так. Чим вони торгують? Вони торгують спасінням, потім торгують обрядами, молитвами, ну і смертю теж торгують. Хоча люди цього не бачать, але насправді так є. Єдине, що на ці всі продукти, які вони випускають, та гарантії, ну, та якби немає. От. Але ми звикли, що в світі та товар, наприклад, що ми отримуємо, має бути хоча б мінімум там два тижні гарантії, якщо це там беушний товар якийсь, от, ну, хоча б. А взагалі хотілося б хоча б від, там, від року мати гарантії, або там хоча б п'ять, а те і краще взагалі зараз обіцяють, знаєте, пожиттєву гарантію. От. Тобто ясно, що такими, ну, віри такому, ну, так якби, знаєте, немає, але <clears throat> як мислить той, хто купляє, та, споживач. От, він е, платить за товар, відповідно, е, я заплатив, ну, то маю отримати якусь гарантію хоча б, але, ну, якість, відповідно. От, якщо я дав, наприклад, там, якщо е, та в деномінаціях дали на тацю, дали на пожертву, от, відповідно, <clears throat> жертвує великі гроші там на свята, то, відповідно, значить, хоча б має бути все добре, правильно, в житті людини. Але про що мова йдеться взагалі? От, тобто, тема мого сьогоднішнього послання взагалі, чи ти живеш одним днем, чи вічністю? От, і, відповідно, <clears throat> якщо ви не читали Слово Боже і не чули ніколи про вічність, та, то ви живете одним днем. Чому? Тому що <clears throat> завтра для таких людей може ніколи не настати. Тобто люди думають, що вони дуже часто, дуже часто люди думають, що вони будуть жити там довго, щасливо, і відповідно, але гарантії ніякої немає. Та? От, і відповідно, ті деномінації, вони пропонують, так якби людям дають якусь таку, ну, марну надію на те, що в них все буде добре. От, принаймні, хоча б в таке хочеться вірити. От. Але <clears throat> якщо ви, наприклад, вже і читали, і чули та, про, про Слово Боже, але не зробили висновки, це значить, що людина вже відкинула Євангеліє. Та? Тобто або вона не чула взагалі, та, і живе одним днем, або вона вже чула і читала, от, і, відповідно, <clears throat> висновки не зробила. От. І це означає, що просто відкинула. Тобто людина прочитала слово та, і відкинула, відповідно, то слово. От. І це значить відкинуло Євангеліє. А якщо ви вже прочитали Слово Боже, та, е, то мали прочитати хоча б слово. <clears throat> Перше Петра, е, перший розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш.
Адже кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно. І це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. От. І, знаєте, деколи спілкуючись з людьми, я побачив, що вони навіть не розуміють, що таке, ну, взагалі Євангеліє. Тобто, задаєш їм питання, ви читали Євангеліє? Вони кажуть, а що це таке? Е, ну, вони думають, що, що це або якась баптистська книга, от, або якась складна наука. От. А коли їм відкриваєш очі і говориш, що Євангеліє все-таки, от це є, ну, написано в Біблії, от, то для них це, знаєте, щось нове, вони думають, що, ну, тобто вони зразу дуже часто лякаються. А взагалі Євангеліє – це блага звістка, та, про те, що Ісус своїм життям показав нам, як отримати вічне життя. Тобто це правдива е, розповідь про Месію, е, про Спасителя, визволителя наших гріхів. І це потрібно просто прийняти. От. Само по собі воно ніяк не, ну, не візьметься, не прийметься. Тобто само по собі, як деколи там пропонують в церквах, що от ви вірте, і воно просто само по собі. Тобто якщо не народитись згори, якщо не прийняти цю благу звістку, будучи в церкві, в деномінаційних, там, деяких людей я знаю, які там по вісім років там ходять, і їм про це навіть не сказали. Це навіть в протестантських церквах таке є. Тобто, хоча це основа з основ, та? І, тобто там тільки говорять про Євангеліє. Тобто, а робити е, е, там ну, нічого такого не роблять з Євангелія. Е, то яку, які шанси у таких людей на вічність? Шанси описані е, в Івана, п'ятий розділ, з двадцять четвертого вірша. У відповідь Ісус говорить їм: «Істинно, істинно кажу вам». Тобто, істинно, істинно Ісус каже саме тоді, коли, е, тобто, правда із правди, та? Тобто, е, що Він підтверджує, що то істина із істини, от, це сто відсотків. Е, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Е, що він робить, те і син також робить. Адже Отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, що, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і син того, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав синові, щоб усі шанували сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, той не шанує і Отця, який його послав.
Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. От. Тобто це означає, що хто <clears throat> слухає та, Слово Господнє і його не виконує, той живе одним днем. І я звертаюсь до, до тих людей, знаєте, які е, роблять оті обряди. Оті обряди католицької віри, от, православної і протестантської. Вона мине. Та е, віра, вона мине, пройде. А лишиться тільки те, що вічне. Тобто слово спасіння лишиться, лишиться церква Христова. І всі, хто за Словом Божим, е, за Божим Словом підуть і за спасінням. А як ви думаєте, де будуть ті, е, хто хрестить немовлят? О, де будуть ті, хто освячують машини, хати, яхти? Де будуть ті, хто зараз дійшли до того, що освячують ракети? О. Ті, хто е, зробили з Марії ідола, е, ті, хто буду, будує храми на кістках, е, ті, хто постійно збирає, збирає і збирає гроші, а людей розкидає. О. І ті, хто потім е, з ними сидять за одними столами і нічого їм не говорять. А от я собі подумав, що би сказав Ісус, коли би прийшов наш час, та? Трошки, то, якби, то більше на, на мій розум, от, але <clears throat> якщо би от Ісус, та, прийшов і почав говорити, та, ну, так як раніше, натовпу, от, тобто, але в сучасний вже, скажімо, час, та, зараз. От, тому що зараз <clears throat> прийшов такий час, що зараз е, все трошки по-інакшому називається. Та? І, відповідно, люди, які е, створили оті всі деномінації, вони там користуються. Тобто вони поназивали речі трошки інакшими іменами, і люди просто не здогадуються, що воно так названо. От. І там таким чином заплутали просто. Матвія, двадцять третій розділ. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: на сидінні Петра посідали католики і православні. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі е, і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої біблії та е, збільшують своє кропило. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в храмах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди. <clears throat> Отець, падре, ваше преосвященство. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець, Отець Небесний.
Не називайте і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Горе ж вам, католики і протестанти, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми. І самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте ввійти. Горе вам, католики і протестанти, лицеміри, тому що ви поїдаєте хати вдовиць і хочете скласти хороше враження, за це отримаєте дуже тяжкий осуд. Горе вам, православні та католики, лицеміри, які обходите <clears throat> море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його <clears throat> сином гієни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, поводирі сліпі, які говорите, хто вийде від нас, того ми не похоронимо. А якщо тебе хрестили католиком, то католиком маєш і померти. Безумні і сліпі, бо що є більше, спасіння і блага звістка, чи ваші правила і догми? Нехай ваше слово буде так-так або ні-ні. Горе вам, католики та православні, лицеміри, бо берете десятину з гривень і доларів, а занедбали найважливіше – суд, милосердя та віру. Поводирі ви сліпі, які відціжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, католики та протестанти, лицеміри, бо очищаєте чашку і миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Католику сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоби і ззовні вона стала чистою. Горе вам, католики і православні лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтесь людям праведними, а всередині повні ліцемірства і беззаконня. Горе вам, католики та протестанти, ліцеміри, ви будуєте гроб... гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам. І кажете, коли б ми жили в, в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Е, ну, я не говорю, що до всіх, знаєте, відноситься там, але е, хто має вуха, нехай чує. От, прокиньтеся, просто поки не пізно, і залишайте цей, ці деномінації, залишайте цей рід. Е, бо церква Христова вже е, видима і готова прославитись. І прославити нашого первосвященника, який на небі, Ісуса. Амінь. Амінь. Дякую.